Штабу Головнокомандування Збройних сил України генерал-лейтенант Муженко.
Яка вміє перемагати, яка вміє, це переконливо продемонстрували. За останні 3 доби під час активних наступальних операцій українська армія, Збройні сили, Національна гвардія не втратили жодної людини. І це означає, що які результати може принести добре спланована операція. Перша половина, ви бачили, в Слов'янську була присвячена вирішенню цивільних проблем, вирішенню проблеми енергозабезпечення, водопостачання, вирішенню проблем забезпечення ремонтних бригад. За моїм дорученням тут працювали декілька міністрів, вирішення проблеми транспортного сполучення, банки за дорученням голови Національного банку вирішили питання відновлення функціонування банківської системи. Сьогодні Слов'янськ, Краматорськ, Дружковка, Артемовськ, Константиновка стали центрами уваги всієї держави, як і передбачено моїм мирним планом. І ви мали можливість поспілкуватися сьогодні з військовими. От подивіться, в них очі інші. Це очі переможців. Це очі людей, які вірять в свою перемогу і знають, за що вони борються.
Бригади солдата Кононенка Євгена.
Служу українському народу. Сьогодні в мене була зустріч і нагородження українських десантників з двох бригад. Було нагородження українського спецназу Кіровоградського. Були інші військовослужбовці, на плечі яких ліг тягар звільнення Семенівки, Ніколаївки, взяте в кільце Слов'янська і спецоперація по звільненню Слов'янська.
Слов'янську, Миколаївську. І сьогодні знову буквально.
Ні, так це ж наша зброя.
Да, це наше, це наше.
Декілька слів хотів би сказати про чутки, про те, що нібито велика частина бойовиків вдалося вирватися з Слов'янська. Можу сказати, що це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Основна броньова колона, яка здійснювала удар на прорив з гори Карачун в напрямку Краматорська, була ефективно знищена вогнем Збройних сил. І ви бачили сьогодні брошені танки, нони, БМП, БМД, Як підтвердження ефективності дій наших військових. Незначна частина вдалося розсередоточитись по зеленки, там, де нема доріг, і пішим порядком, розрозненими легковими автомобілями спробувати вийти. Але це там значно менше тих цифр, які лунають сьогодні в інтернеті і в засобах масової інформації. Я задоволений плануванням операції, я задоволений діями військових, і я вітаю українців з днем народження нової армії. Вуличних боїв у Донецьку не буде. Вони вже от так, ці терористи, сидять не тільки в мешканців Слов'янська, а й в мешканців Донецька. Не буде їм там життя. Тому заклик один: мир, складання зброї, амністія, політичний план президента України щодо децентралізації. Я б спілкувався сьогодні з мешканцями Слов'янська. Більшість з них дякувала українській армії за звільнення. Більшість з них стверджувала, що вони ходили заручниками 2 місяці під дулом автоматів терористів. І майже ніхто, або зовсім ніхто не стверджував, що в нас стріляла українська армія. Сьогодні мій перший заступник разом з новопризначеним головою Укроборонпрому, разом з представниками Генерального штабу, заступниками міністра оборони, представниками МВС провели нараду, де підготують на моє затвердження, це буде затверджуватися рішення Ради національної безпеки і оборони, зміни до державного оборонного замовлення, де буде в повному обсязі використаний той досвід, який Українська Збройні сили, Українська Національна гвардія набула під час бойових дій на Сході. Не буде більше витрачання мільярдів народних коштів, платників податків на нікому не потрібні наукові програми, які слугували лише елементом розкрадання. Сьогодні будуть завантажені українське виробництво, система високоточної зброї, українськими безпілотниками, українськими, починаючи від бронежилетів і закінчуючи тепловізорами. Все, що сьогодні не вистачало української армії, українська армія зможе воювати мобільно, ефективно і професійно.